І всім привіт! З вами я, Yuraxxx, і сьогодні це буде перше відео по мелон плейграунд. Воно буде посвячено робінню модів, а саме <clears throat> ем, персонажів. По два персонажі, які я зробив. Першого я зробив Віті, який я випустив в глобальний доступ. І мене, якого я не буду випускати в глобальний доступ. І так, я може зроблю одного дня пост, який ви будете просити мене робити персонажів якісь гри чи якогось монстра з гри, щоб я його притаскав сюди, в мелон плейграунд. Ладно, я объясню все в короткому. Начинаем. Ай. Для початку заходимо в мій telegram-канал. Там ви побачите текстуру, яка вам поможе зробити персонажа. Скачуйте її, а потім заходите в Pixel Studio. Та, Pixel Studios. І там я вам зараз покажу. О, заходимо. Так. Створюйте новий. Так, вертається. Вибирайте шістдесят чотири на шістдесят чотири, нажимаєте далі, використовуйте простий шаблон. Потім нажимаєте от сюди, от, з пристрою, з фото або з файлів, як вам зручніше. Вибирайте або галерею, або Google фото. Та й ви вибираєте Telegram і вибираєте оцю от фотку. Ставте, де вам зручніше. Ставимо. Де. А потім ви малюєте свого персонажа. Як ви його намалювали, ви його маєте виділяти з куточка в куточок. Робите отак от. Так, з куточка в куточок. І так, не забувайте робити тіні. Ну, за бажанням можна. Та як ви виділили, Зажимаємо так, Save кнопку. Вибирайте зберегти фото. Потім нажимаєте зберігати, потім зрозуміло. Я цього робити не буду, тому що я що буду робити китайську копію Мелона. І потім заходите в Мелон, там mod editor та й всяке. І там ви налаштовуєте за свого персонажа. Там, де частина руки, вибираєте частину на руки. І та, забувся саме головне сказати. Оце от. От, оце от для ноги, оце от для руки. Це от так само для ноги. Ладно. Думаю, що відео було для вас інформативним. Та і це саме коротке відео, якщо не рахувати коротких. Там якщо що крінж. А, та, забувся ще сказати. На іконку ставте у голову. Бо так от буде краще. До речі, я Віті, а чи я вже казав, вже не пам'ятаю. Коротше, во. Ще вони ще не сприйняли. Ну, коротше. Всім. А, всім пока-пока. Заходіть на мій telegram-канал, в Discord сервер і пишіть в коментарях, чи робити мені Brawl Stars клуб назад. Ну, добре, всім пока-пока-пока.